Курточки сорту крем, вага 10 кг, ціна 5000 гривень за цілий мішечок. Чоловічі та жіночі і розміри всі можливі. Ось такий бомбер осінній, чоловіча моделька, розмір буде емочка. Наступна моделька іде ось така курточка. Так, жіноча укорочена. Зараз би зачепилася. Ось така моделька. Знизу присутні затяжки. Можна буде затягнути. Розмір XS. Ось така. H&M. Наступна моделька йде ось така парка. Це буде більш осіння модель всередині з таким мехом. Ось така моделька. Так, наступне. Оце дуже класно. Розмір я не бачу, думаю, буде S. Ось така укорочена, класна осіння модель. Далі така. Це йде легенька. Ось такого плану. Новесенька з етикеткою. Так, далі. Ось така курточка. Чоловіча моделька. Розмір буде М, напевно. Або XL навіть. Ось така жіноча. Теж іде більший розмір на осінь. Далі такого плану. Ось така моделька з поясочком. І це буде розмір, не бачу, тут не пише. Далі така жіноча моделька. Розмір есочка. Так, наступна така жіноча. Більший розмір. Далі ось такий дуже крутезний тренч на осінь. Нереально крутий, якщо чесно, дуже круто виглядає. Це розмір XXL H&M. Довгий. І остання це ось така курточка, вона йде, в принципі, легенька. По розміру це буде, не бачу, але більший розмір. І все, я вам показала повністю цілий лотик, 10 кг по ціні 5000 гривень, курточки сорту крем.